Своєю основною місією в горизонті року півтора-двох я бачу технологічну мілітаризацію суспільства. Як я вже говорила, концепція дуже проста, до геніальності проста. Це кожен в суспільстві має вміти виробляти та застосовувати технології для захисту себе і своєї української сім'ї. Це абсолютно реалістично. Я бачу своєю місією підготувати і навчити, і допомогти зайти в галузь технологічну сотням тисяч людей, щоб вони передали це на мільйони, і таким чином ми себе захистимо.
Ну, що вам потрібно, щоб в себе на кухні зібрати дрон?
Дякую, хороше питання, бо я дуже люблю конкретні речі. По-перше, дуже раджу зайти до нас на Victory Drones і подивитися путівник воїна.
Так.
Там наші волонтери прописали прямо алгоритм в 6-7 кроків, як себе підготувати до війни і що може кожна людина зробити абсолютно безкоштовно. Ми не просимо за це нічого, і ми вважаємо, що взагалі готувати своїх людей до війни за гроші – це стріляти собі в ногу. Тому раджу зробити це, там, подивитися в наших соцмережах. По-друге, дуже раджу зробити простий крок – це пройти курс народний FPV. Кожен українець, українка можуть на кухні зробити дрон, який спалить російський танк, така концепція. І зараз по цій програмі вже більше 1000 дронів передано на фронт. Вони обов'язково тестуються перед тим, як передатись на фронт. Військові екіпажі роблять обльот згідно протоколів тестування. Після цього дрон, який зроблений десь в селі під Тернополем, їде на фронт кудись під Авдіївку і дійсно спалює російський танк, російський БМП, російський пікап. Я вважаю, що це прекрасно, тому що кожен може не просто пасивно донатом, хоча це теж потрібно, а дуже активно долучитися. Коли люди потім бачать відео, де їхні дрони знищують російську техніку, це людей дуже мотивує. Є люди, які складають вже свій там 10-й, 15-й дрон, викладають картку в соцмережах, збирають кошти на нові комплектуючі. Тобто це дає певний буст галузі. В той же час, звичайно, це не може замінити уніфіковане, стандартизоване промислове виробництво в межах держави. Індустріальне виробництво ми розуміємо, так? Коли ми говоримо про мільйони дронів, це все ж таки і приватний, і державний сектор, з дерегуляцією правил гри, зі спрощенням для всіх виробників. Не втомлююсь повторювати, головна людина в країні зараз не президент. Головна людина в країні зараз інженер і виробничник, архітектор великих виробничих процесів.